Це, звичайно, смішно, але ну, так вже є. Ес Бе У заявляє, що воно не готувало підозру Арахамії і що ніхто на них не тиск, і ніякий Єрмак не тиск на них, щоб підозру Арахамії оголосити, і ніякої справи проти Арахамії немає. Ну, <laughs> ну, звичайно, це було б дуже прикольно, якщо б вони зробили заяву, що ні, ніякої справи немає, Єрмак на нас тис, але ми йому відмовили, правда? Це було б дуже дивно, але в цьому пакеті всього, що зараз відбувається, дивуватися взагалі не доводиться нічому. З вами я, Олександр Бригинець, це мій канал БРИГИНЕЦЬ.ANALYTICS. Ми з вами будемо розбирати, що у нас зараз відбувається, до чого, куди і як. Це справді складна ситуація. Тут можна погодитися з Зеленським, коли він каже, що це важлива ситуація. От, але м- хто ж створив нам цю ситуацію? Ні, ну, можна сказати, що Путін напав і так далі. Але, вибачте, Путін напав – це одне, а те, що е, комбіновано наша влада робила все можливе для того, щоб ослабити Збройні сили, обікрасти їх, е, це інша історія. Коли ти ослабляєш свої Збройні сили, обкрадаєш їх, рано чи пізно тобі доводиться, ну, перетворюватися з героя в ізгоя. От приблизно така історія. <clears throat> Я е, про очікування, які е, можуть бути пов'язані з поїздкою Зеленського в е, Вашингтон. Я про це буду робити окремий стрім сьогодні о двадцятій годині на каналі БРИГИНЕЦЬ на телемарафон. І хто цікавиться і кому цікаво, заходьте, подивимось, бо це дуже важливо. Але, чесно кажучи, всі ці теми між собою розділити неможливо. Вони повторюються, вони не повторюються, між ними зв'язок існує, і вони одна одну доповнюють. Хочеш знати, будеш знати більше. <clears throat> А я тому я прошу вас, підписуйтесь на мій канал, дивіться, що відбувається. Ясно, що треба багато інформації зараз пережовувати, тому що, ну, насправді ситуація критична, ну, великою мірою критична, і вона буде до того часу критична, поки е, Україна не поміняє руку, ну, тобто не поміняє перемовника. Коли у нас з'явиться інший перемовник, інше ставлення буде до України і інші розмови почнуться. Сьогодні Зеленський дограє свою гру, і ця гра Ну, все складніше і складніше. Недаремно президентів обирають на п'ять років в Україні. От якби він пішов в двадцять четвертому році навесні, то я думаю, що багато чого би не було. Ну, от так стається, що якось людина може програти. Ну, це ж у акторів так само, коли в тебе сценарій є на одну серію, а тобі після закінчення однієї серії кажуть, так, будемо грати далі, давай на інтуїції грай другу серію, що з цього вийде. Так от, звичайно, всередині країни повний хаос. <clears throat> Він покладається в тому, що з одного боку треба помститися всім, хто винен в тому, що Зеленський корупціонер і його оточення корупціонери, і їх всі підозрюють у корупції. Звичайно, вирока суду поки що ще немає, але підозри дуже великі, починаючи від, ну, коротше, всі. І е, в цій ситуації е, ключова і больова точка – це те, що е, їм би хотілося, щоб всього цього не було, і щоб вони продовжували діяти так, як діяли раніше. І зразу хочеться запитати, а як взагалі ви пояснюєте собі, і от зараз я читаю, що там зміни вже з двадцяти восьми до дев'ятнадцяти пунктів, і що пункт е, про е, е, значить, перевірку всіх наданих коштів вилучено. От як взагалі, ну і уявляєте собі, серед всіх пунктів важливих про склад Збройних сил, про російську мову, віру, території, вступ в НАТО і так далі, і так далі, такі важливі питання. Серед них ключове питання для Банкової, щоб не було перевірки, аудиту, щоб не було. Як ви, от, ну от, чи є яка-небудь людина в Україні, яка почує, що е, українська влада жорстко виступає проти аудита е, наданої допомоги, е, може при цьому подумати, що це не пов'язано з тим, що вони бояться цього аудиту? Ну, от, е, скажіть мені, от, ну от як це ще? От е, хтось каже, значить, ми вимагаємо, щоб ви нам віддали такі-то території, не вступали туди, то були такі-то штуки, і ми проведемо аудит. І ви кажете, окей, пункт про аудит – це дуже важливий, ми його повинні в першу чергу обговорювати, бо ми знаємо, що ще Умєров їздив е, говорити про цей пункт. Тобто вони знають, що буде після цього аудиту, і для них результати аудита страшніше, ніж втрата е, Збройних сил, по, по чисельності грошей, території і всього іншого. Тому що це шкура. Це те, що пов'язано з їхнім життям особисто. І нормально, ніхто про це спокійно так і не говорить. Ну, да, ну, ви молодці, вибили такий пункт.
Чудовий пункт. Ми не знаємо всі пункти, які зняті. Про це будуть писати, і сьогодні напишуть, і завтра напишуть про це. Це будуть безкінечно говорити, це не, не стане таємницею, якою, ну, що ж вони там домовились, все буде відомо. Ну, от уже пишуть, що на російські гроші вони не претендують, вони залишаться замороженими. А чому вони залишаться замороженими? Тому що Європа їх не віддасть. І, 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 і взагалі дивовижна історія. Україна і Трамп домовляються про те, чи розморожувати гроші, які може розморозити тільки Європа. Ну, смішно, правда? Ну як? Ну, про що можна говорити? Взагалі, ці, ці, ця угода, оцей, ну, ця спроба угоди, яка ведеться, вона ведеться по зразку тих перемовин, які вже велись неодноразово в Персидській затоці. Пам'ятаєте, коли туди їздили, коли в одній кімнаті говорив Трамп з, ну не Трамп, а американці з нашими, а в іншій кімнаті, ну які вони наші, з Єрмаком. А в іншій кімнаті американці говорили з російською делегацією і намагалися знайти консенсус. Оце ж зараз те саме. Значить, спочатку з нами ведуть переговори, потім з ними. Ну і який був результат попередньої, попередніх перемовин? Ну, відповідь нам всім відома. Результат був ніякий, ні про що не домовились. Чому раптом треба домовлятися зараз, коли, ну, чому Путін піде на це зараз? Путін каже, так, я готовий обговорювати як початковий план, це, значить, план Росії. Когось це влаштовує? Ну, в Україні ні. Чи влаштовує це Трампа? Я прекрасно розумію логіка, логіку Трампа. Трампу потрібна перемога. Вона йому вкрай потрібна, йому треба цей мирний план. Особливо, він, бо він хоче ж показувати себе миротворцями. І дивіться, яку свиню підсунули йому китайці, іранці, росіяни. Вони в день перемовин між Україною і Сполученими Штатами е, проголосили, що Хамас виходить з мирних перемов, мирної, мирної угоди по Газі. Тобто в цей момент, коли Трамп ніби намагається якраз скласти цю угоду між Україною і Росією, в цей же момент відбувається і розвал попередньої угоди, яка проіснувала кілька тижнів. Чи це випадковість, що це сталося в один день? Як ви думаєте, це випадковість чи не випадковість? І тут же відбулася розмова Трампа з Сі. Сі всплив. Оце скільки ковбасило тему, ні словом, ні духом Сі не було. Китай взагалі не згадувався, і тут раптом телефонна розмова про Сі. Я почитав, що пишуть американці про це, я почитав про те, про що пишуть китайці про це. Ну, Предмет розмови не дуже зрозумілий. Тобто, швидше за все, від нас приховують, про що йшла мова, тому що говорити про те, що вони позвонили для того, щоб обговорити, що Тайвань є однією з проблем, і що треба Тайвань повернути Китаю, і це вирішить неправильну післявоєнну політику, а Трамп, в свою чергу, заявив, який прекрасний Сі, і як, яка велика роль Китаю в перемозі в Другій світовій війні, і, і так далі, і так далі. Ну, ну, ви собі уявляєте, що це і було предметом розмови, да? Тобто вони пообговорили стратегічні питання, які не мають ніякої актуальності ні про Тайвань, ні про роль е, перемоги в Другій світовій війні. І десь там в кінці по Фрейду е, маленька фразочка про те, що вони обговорили ситуацію в Україні. І е, Сі сказав, що він підтримує перемовників і що він за справедливий мир і за те, щоб зникли першопричини війни. Ну, я думаю, що першопричинами війни була домовленість Сі і Путіна на саміті п'ятнадцятого грудня двадцять першого року налякати Захід і змусити їх переглянути світоустрій, який не подобався ні Росії, ні Китаю. От оце і була перша причина війни. Яким чином ліквідувати цю першу причину, я не знаю. Це для цього треба ліквідувати Путіна і Сі, чи їхній саміт ліквідувати, чи як там це відбувається, я не знаю. Але суть в тому, що е, виходить, що м, якщо говорити, що тоді, е, от тоді, п'ятнадцятого грудня двадцять першого року на своєму саміті, після якої почалася фактично спочатку ультиматум Заходу, потім вторгнення, потім все інше, е, тоді вони намітили цей план, і тепер він іде по успішному плану обох сторін. Вони намагаються міняти світоустрій, і світоустрій міняється. Я вам скажу, що це очевидно. Росію витурили вже з Кавказа, з усього, ну, крім Грузії. Росію дуже серйозно потиснули з Центральної Азії. От, Лукашенко швидко-швидко перебігає під Сі для того, щоб його не проковтнув Путін. З Сірії вигнали, в Лівії тиснуть, з Африки всюди повиганяли. Ну, тобто, от світопорядок і змінюється. Навколо Венесуели стоять російські війська. Ну, да, от, і <laughs> це ж теж ще дивовижна річ, що цей мирний Трамп, мирний план Трампа не підтримують Канада і Японія, не тільки Європа, та? Тобто весь Захід його не підтримує. А що хоче Трамп? Трамп хоче свій план. Причому, розумієте, <clears throat> як на мене, абсолютно очевидно, що цієї, цієї угоди ніякої не буде, і не буде підписано ніякого миру. Тому що мир може виникнути тільки тоді, коли за столом перемовин сидять всі відповідальні особи, а це без Китаю не обійдеться. І те, що у них от у Китаї з американцями відбулася бесіда, ми не знаємо її результатів. Ну, тобто, може вони були, може їх не було. Може вони про щось поговорили, а про щось не поговорили, ну, не, нам не говорять. А може це між рядків, це ж ніхто не знає, як там все відбувалося. Але суть полягає в тому, що е, дзвоник е, Сі Трампу, а не Путіну, розумієте? Тобто, по термінології там багато речей, які путінські. Але сам дзвоник е, Сі Трампу, він показовий. Він говорить про те, що Трамп і Сі е, зберігають якісь, ну, як би сказати, надії на якісь стосунки і на і побудову якогось плану, в тому числі по Україні, справедливого, до речі, як сказав Сі, а що таке справедливий для України і що таке для Росії, це, як ви розумієте, абсолютно різні речі. Так от ми не знаємо, яку справедливість хоче Сі, але ключове, що йому для чогось треба було поговорити з Трампом. Чи Трампу треба було поговорити з Сі, я не знаю про що. Тобто вони намагаються продемонструвати якусь вищість в цьому питанні, і цілком можливо, що це важливо для Трампа в умовах, коли він розуміє, що угода провалиться. І він розуміє, що, ну слухайте, якщо у них... Ні, ну я розумію, що буває таке, я не знаю, хто-небудь з вас мав справу з, е, значить, е, ну, такою е, торгівлею, коли, умовно кажучи, от ви стоїте і щось продаєте, а у вас є хазяїн. І ваш хазяїн каже, оце буде коштувати двадцять гривень, оце продавай по двадцять. Добре, кажете ви, буду продавати по двадцять. А, але якщо що, то можеш продати ваті по вісімнадцять, каже е- хазяїн. Бо у нас собівартість там п'ятнадцять, то можна і по вісімнадцять, якщо раптом там не буде йти, чи там хтось оптом, чи щось таке. І людина каже, окей, так. От мені здається, що в даному випадку Американська переговорна група намагається бути оцим продавцем. <clears throat> Коли вони обговорили з е, Трампом, ой, з Путіним ціну А і ціну Б, в угоду заклали ціну А, а намагаються з України вибити ціну Б хоча б. Ну, тобто, грубо кажучи, будемо продавати не по двадцять, а по вісімнадцять. І суть оцієї домовленості якраз в цьому полягає, що внесено якісь пункти, які можна не приймати, і вони не є принциповими, але є, це є предметом торгу. Я вже розказував мільйон раз цю історію, розкажу вам її ще раз. Це в Радянському Союзі, коли були, значить, прийомні комісії, коли там митці робили якісь роботи, і їх художники, їх мала приймати приймальна комісія там для певних речей. І вони завжди мали якісь претензії, завжди щось намагались змусити художника виправити. І вони придумали е, таку фішку, що на, треба на роботу, на цій роботі зробити е, з самого початку якусь дурню, яку вони помітять, скажуть, о, це треба прибрати, тоді ти це прибираєш, і роботу приймають як е, така, що вже виправлена. Тобто і комісія ця скаже, що ми ж вплинули на художника. От і художник радий, тому що вони вплинули не, не, не те, що треба. От мені здається, до речі, той художник, який, ну, від якого я це чув, він говорив, що собачок малювали. От малюють якусь картину про важке життя селянина з побитою хатою, там далі, щоб, що ганьбить радянський спосіб життя. А тут, значить, збоку якась недолуга собака, такса. Він каже, то що ви з ума зійшли, до чого тут такса? Приберіть таксу. Окей, всі кажуть, окей, приберемо, та, та, дякую. От мені здається, що зараз е, ці перемовини в Женеві були якраз по принципу цієї такси. Е, і по принципу цих вісімнадцяти-двадцяти е, цін, по цінам. Тому що Трамп робить все можливе, щоб базовим залишити таки цей документ, бо це ж його документ, він же ж автор. І ні в якому випадку не прийняти документ, який пропонують європейці. І от чекаємо зустрічі. Значить, туди виїхало двоє європейців, причому не ті, які пропонували план. От, а виїхали прем'єрка Італії і президент Фінляндії. Це його, так би мовити, праві однодумці. Вони більш-менш проукраїнські, ну не більш-менш, а точно проукраїнські. І, але вони не автори плану. І тому мені здається, що треба чекати заяву про те, що е, вони як би сказати, підтримують план Трампа і ще запропонували якісь заміни. Тому що для Трампа важливо, щоб це був цей його план. От. А от що буде, як буде розвиватися ситуація, коли Україна його таки прийде, прийме, а всі видання пишуть, що Зеленський неспроможний сказати ні, він все одно скаже так, що би там не було. І якщо він все-таки це прийме, то як це все буде для Трампа? Тобто для Трампа ситуація така, якщо Зеленський все приймає, то він повинен це все узгодити з Путіним. От, а Путін це прийме чи не прийме? Мені здається, що в, пла... в генеральній стратегії Трампа закладено те, що Зеленський повинен не прийняти цю е, історію, от, для того, щоб його звинуватити у всьому. І, і, і елементи звинувачення ми вже чули, я не пам'ятаю, чи я вам розказував чи ні, але вчорашній текст е, Трампа, він включає слово «лідер України», де лідер в лапках. І це якби показово, і він знову говорив про корупцію, про то, про сьо. Тобто ситуація не дуже однозначна і не дуже зрозуміла. От, але ключове, що ми повинні розуміти, що е, ймовірності, що відбудеться, що настане оцей мир, про який всі говорили, немає. Тому що двадцять сьоме число, до якого треба було все закінчити, ви пам'ятаєте, да? Воно рівно в четвер. Я це відео пишу в понеділок. Е, ніяка зустріч, е, ніякий приїзд і ніяке погодження планів на четвер не передбачено. І це ключове, що треба зрозуміти. Е, Трамп опинився між е, своїми планами і між Європою. І е, він не може е, грубо послати Європу, грубо не може, але він не може і прийняти їхні умови. І через це він зараз намагається, він вагається і шукає, який варіант він придумає. Але у нього, ну, тобто він ж має план Б. Якщо він побачить, що у нього нічого не виходить, ну що, тоді треба штурмувати Венесуелу. І тоді всі знов забули про те, що він провалив чергові е, мирні перемовини. От така історія. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал. Будь ласочка. Е, якщо у вас є можливість, задонатьте, будь ласка, хлопцям з чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем, який зараз під Покровськом, про який вже ніхто нічого не говорить, тому що більша частина Покровська за оптимістичними даними захоплена, а Мирноград, який поруч, він в такому ніби напівкотлі.
Але вони там є, і вони борються, і їм треба пікап, тому що вони дронарі, і їм їхніх пташок треба довозити яким чином, якимось чином до бойових позицій і так далі, і так далі. Тому, будь ласка, ми збираємо вже трошки часу, і ключове, що ми вже зібрали, дві третини, одна третина ще залишилася, треба дозібрати. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, лайкайте і коментуйте. Слава Україні!